І, власне, якось так я дійшов висновку, що я знаю трошечки більше, ніж усі інші.
Та що ти чешеш? Нічого ти не знаєш.
Це, типу, як Сократ?
Не зрозумів. Поясни.
Ну, дивись, декілька тисяч років назад, десь 400 роки до нашої ери, жив такий челік, Сократом його звали. Розумний був, що страшне, ну, типу філософ. І от всі до нього вивчали природу, ставили на перше місце, а він на перше місце почав ставити.
Стоп, почекай, почекай. Чому це виглядає так, наче ми герої якогось освітнього відео?
Та ні, тобі здається. Взагалі штрих прикольний був, нічого не писав. І, типу, всі його вчення передавались у формі діалогу з його учнями. Умовно, Платон, один із його найкращих учнів, більшість його діалогів передав.
Ти випадково по гороскопу не водолій? Бо воду ллєш професійно.
Ні, я козиріг. Власне, ближче до теми. Якось під час одного з діалогів зі своїм учнем, з Платоном, він сказав цей уже крилатий вислів: «Я знаю, що нічого не знаю». Але деякі джерела поширюють і інш, можливо, навіть більш правдиву його інтерпретацію: «Я знаю, що я нічого не знаю, але інші не знають і цього». Власне, кінець зав'язки. І, власне, таким чином виходить, що, знаючи про своє незнання, я знаю більше, ніж всі інші, стверджував Сократ. Здавалося б, у твердженні міститься логічно суперечливе твердження. Якщо людина нічого не знає, то вона не може знати і про те, що вона не знає.
Молодець, да. Гуглом ти користуватися вмієш. Ти поки це розказував, я встиг піти в книгарню, купити книгу і прочитати її.
Ого.
Тут, до речі, описаний цей метод. Він показаний наступним чином. Уявімо, що знання – це внутрішній простір кулі, а те, що зовні кулі, це незнання. Чим більше стає куля, тим більше стає дотик кулі до незнання. Отак.
Досить дійсно цікаво описано і, в принципі, навіть досить доступно і логічно. А що за книга, до речі?
Коротка історія філософії Найджел Ворбертон. Філософи – це люди, яким добре вдається мислити про форму абстрактно. Звичайних людей світ веде навмання, адже вони сприймають його через чуття. О, я теж про це подумав.
О, тоже про це подумав.
Стоп. Ми одна людина?